І так, якщо у вас є котел і ви зауважили, що на ньому різко починає рости тиск в червоній зоні, наприклад, з норми від одинички до 1,5 виростає більше 2,5, не спішіть панікувати. Проблема в розширювальному бачку, який знаходиться в самому безпосередньо котлі. В котлі Баксі він знаходиться дуже в прикольному доступі. Ось цей пиптик, автомобільний ніпель. А в інших котлів він буває ось тут ззаді. Для того, щоб його підкачати, вам потрібно перекрити ось цей кран вхідної води в котел, відкрити кран підпитки і відкрити кран гарячої води. Але зауважу, в котлах Vaillant такого зробити або там ще деяких котлах зробити такого не можна. Але в цілому для того, щоб підкачати бачок, в системі тиску не має бути. І так, тиску зараз у нас немає. У мене є ось такий компактний компресор. На цьому компресорі манометр не працює, тому я перевіряю ось таким звичайним компресором. Перевіряю тиск я ось таким манометром. І на холодну тиск має бути на 10% від робочого тиску. Тобто, якщо ми хочемо в систему запустити 1,5 бари на холодну, ось цьому бачку має бути 1,3 бара. Тут в мене трошки забагато, тому я спущу. Ну, плюс-мінус десь 1,3. Якщо ось цей ніпель, відкрутивши, там, спустивши тиск, або якщо його там немає, ви накачали тиск, він починає пропускати. Найпростіше це можна просто пшикнути якоїсь ведешки або якоїсь силіконової смазки і розробити. І воно починає тримати тиск, як має бути. Все, підкачали бачок і наповнюємо систему, і тепер у нас тиск не буде так пригати від одинички до 2,5. Бо зазвичай, коли починає підвищуватися тиск, починає текти з аварійного клапана. Ось, я не пам'ятаю, ось тут, ось це аварійний клапан скидний. І з нього починає неприємно підтікати. Автомобільний компресор або будь-який інший компресор зарадить такій ситуації.